Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. четверте травня, Київ, Почайна. Друзі, сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Бажаю всім приємного перегляду.
Встигнете показати підписчикам.
Так. Будь ласка, кавові пари від чайного сервізу «Конус», ручний розпис.
Ось зік
Клеймо Баранівка, ціна за пару сто п'ятдесят гривень. А молочник?
молочник битий, сто гривень.
сто гривень, але з пошкодженням.
А оці? По скільки? Кавові пари.
Україночка. Називається біля тину, ручний розпис, полонне, ціна тисяча двісті. Дракончик.
тридцять шість фігурок.
Клеймо Тернопіль. двісті гривень.
Оно можно посмотреть в интернете. тридцать два, оно.
Тарілочка. Кава. Ціна п'ятдесят гривень. Тарілочка, зображення лисичка. Клеймо Синельниково, Дніпропетровська область. Ціна вісімдесят гривень. Блюдо кор-, коростенське сто. І кремгесовське блюдце, ручний розпис п'ятдесят. Баранівська чашка також п'ятдесят. Акордіон, половинка, ціна три тисячі гривень. А лампи скільки коштують?
Лампа по двісті п'ятдесят гривень.
двісті п'ятдесят. Колись ще пам'ятаю, в дитинстві користувалися такими лампами.
Скажіть, будь ласка, годинничок Слава скільки коштує?
Вот это четыреста гривен.
чотириста. А луч?
Тоже там.
Угу.
Механик.
чотириста. Працюють?
Да, я же он сижу, завожу.
Ідуть? Угу. А політ?
Вот эти по двести гривен.
Польот по двісті, ага. Я вас зрозумів. Чайна пара. Довбиш. Ціна п'ятдесят гривень. Тарілка для перших страв. Зображення півник, городниця. Ціна тридцять гривень. Цукорниця, зображення бабочка, Сумський фарфоровий завод. Чайник. Зображення рідко зустрічається. Ціна за дві одиниці вісімдесят гривень. Друзі, день гарний, сонячний. Орієнтовно плюс п'ятнадцять на вулиці. На барахолці досить багато продавців, так і покупців. Але покупців становиться все більше і більше. Друзі, ну а в нас є надія на гарні знахідки. Тому, будь ласка, додивіться відео до кінця. Бажаю всім приємного перегляду. Статуетка зайчик. Клеймо ел еф зет.
пятьсот пятьдесят віддам.
Ціна тисяча вісімсот. Частина чайного сервізу. Називається бутон.
А скільки ото фужер стоїть чи вазочка?
Баранівка.
Это вазочка сто гривен.
Ціна за одиницю двісті двадцять гривень. Рідкісний кавовий сервіз. Називається Троянда. Має ручний розпис. Об'ємне зображення квіточки, зверніть увагу. Ось, будь ласка. Також об'ємне зображення на молочнику, на всіх предметах, без виключення, на підсвічнику, чашках. Клеймо Коростень. Має третій сорт. Відсутня цукорниця. Ціна тисяча вісімсот гривень.
Ваза. Зображення месиновський букетик. Клеймо Німеччини. Ціна вісімсот гривень. Блюдо, діаметр тридцять два сантиметри. У новому стані. Німеччина. тисяча сто гривень. Тарілочка для перших страв. Клеймо Кам'яний брід. Лісова мавка. Ціна двісті гривень. Рідко зустрічається. Друзі, покажу вам <clears throat> класну річ. Дивіться, радіохвилі, але це не баранівські радіохвилі. А зараз продемонструю, що за клеймо. Будь ласка, перше клеймо Борислав, Львівська область. Ціна двісті гривень. Друзі, асортимент вражає. Від намиста до фарфорових статуеток, скляночок та старого вина. Друзі, дивіться, яке ви вино славянське.
Меня попросили вас поздравить сегодня с днем рождения. Сейчас подходит э, хор, оркестр девочки, кардебалет.
Цікаво, бачите?
Лена, Алена будет твоя руководительница.
Також портвейн Таврида.
Борода такая модная. Не, такая классная, без...
О, цікаво.
Не, классная, я тебе говорю, она такая седая, очень смотрится. Ты пригощай.
Частина чайного сервізу. Цукорниця. Ціна триста п'ятдесят гривень. Чайна пара двісті п'ятдесят. Клеймо Баранівка. Чайник. Має дуже гарний розпис. Будь ласка, дубки. Ціна п'ятсот гривень. Підполив'яний ручний розпис кобальтом. Також елементи позолоти, листочки.
Орієнтовний об'єм шістсот-шістсот п'ятдесят мілілітрів. Клеймо полонне. Чашка. Об'єм двісті сімдесят мілілітрів. Полонне. Ціна сто гривень. Абетка. Полтавський фарфор. Ціна та ж сама.
А белая?
Чашки. Ручний розпис. Клеймо Довбиш. Перший сорт. Ціна триста п'ятдесят гривень. Молочник. Дитяче зображення. Клеймо Тернопіль. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Дві чашки. Перша, та що вище, полуниця Баранівка. Друга лілія Суми. Ціна п'ятдесят гривень. А скільки ці коштують? п'ятдесят. Тернопіль, присутній знак якості. Чайна пара подарункова, форма колокол, зображення мальва в новому стані. Має надпис. Клеймо Баранівка. Ціна вісімсот п'ятдесят гривень. Частина кавового сервізу. Кобальт. В наявності кавничок, молочник, цукорниця та чотири кавових пари. Клеймо Довбиш. Кавові пари невідданого кавничка. Ціна тисячу гривень. Також статуетка із серії «Зимовий дворик». Має ручний розпис. Клеймо Старий Київ. Ціна тисяча сімсот гривень.
Друзі, хочу вам показати універсальний самогонний апарат. Будь ласка, яка його ціна?
Тисячу гривень.
Тисячу гривень. Це він зроблений з якого металу?
Латунь.
З латуні. Клас. Цікаво. Але нас, нас більше цікавить такі предмети. ел еф зет скільки коштує? тисяча двісті. Кавове тріо. Друзі, гарні два штофи. Полонне. Ціна триста гривень. Олімпійський ведмідь. Коростень. тисяча двісті гривень. Майська ніч чотириста гривень.
А виходить, що до тих двох немає.
Ваза Київ, ручний розпис. тисяча двісті гривень. Чайник київський шістсот. Кавовий сервіз Коростень в новому стані. Ціна три тисячі п'ятсот гривень. Фужери. Ручна робота. Зверніть увагу, різнокольорові. Кожен фужер в індивідуальному кольорі. Висота дев'ятнадцять цілих п'ять десятих сантиметра. Ручна робота. Кришталеві. Виробник Німеччина. В ідеальному стані нові. Ціна за набір вісім тисяч гривень. Тарілочки. Зображення павлін. Коростень. Ціна сорок гривень. Наявності три. Полтавський фарфор. Ціна та ж сама.
Кольоровий набір для узвару. В наявності шість скляночок. Кришталевий. Ціна дві тисячі п'ятсот гривень. Тарілочка. Клеймо показую. чотириста п'ятдесят гривень за одиницю. В наявності чотири. Ціна та ж сама. Кришталевий рай. Цукерниці, вази, фужери, штофи, тарілки, скринічки. Ціни різні від двохсот до тисячі п'ятисот гривень. Люди збирають свої речі. Друзі, повертаюся з Почайної. Хочу продемонструвати вам свої знахідки. Отже, перша частина кавового сервізу, кобальт, кавничок, молочник, клеймо Довбиш, цукорниця та чотири кавових пари. Ціна тисячу гривень за все, мають свого власника. Далі. Молочник, дитяче зображення. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Тернопіль. Має свого власника. Чашка Суми. Від чайного сервізу колобок. Чашка має пару, блюдце. Ціна двісті гривень. Їде в місто Вінниця. Далі ваза, ручний розпис з обох боків. Дуже гарний розпис. Букет квітів, клеймо Київ.
Також має свого власника, їде в Полтавську область. Друзі, до речі, скринічка Харків. Це від електробритви. Вони є різні, з різним зображенням. Це просто надпис Харків має. Я такі скринічки збираю. Це у мене вже третя. Перше зображення Харківський парк імені Тараса Шевченка. Друге зображення, здається, Хатоп. І третя скринічка без зображення. Такі скриньки колекціоную. Далі чайний сервіз. Називається Бутон. Баранівка. Також має свого власника. Друзі, до речі, під час відео виставляю пропозиції в Telegram та Instagram канал. Хто має бажання підписатися, під даним відео залишу посилання у першому коментарі. Підписуйтесь, будь ласка, замовляйте або просто спостерігайте за українською порцеляною. До речі, дуже рідкісна чашка зустрілася. Її об'єм шістсот п'ятдесят мілілітрів. Клеймо полонне. Також має свого власника. Як на мене, це музейний експонат. Далі сорока. Клеймо полонне. Ручний розпис. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Має свого власника. Дракончик. Клеймо Тернопіль. Ціна двісті гривень. Також має свого власника. Друзі, рідкісна чайна пара називається радіохвилі, але клеймо не Баранівка, а Борислав, Львівська область. Ціна двісті гривень, також з власником. Далі хочу вам показати книжку. Називається «Українські страви». Рік видання тисяча дев'ятсот шістдесят перший. Київ. Я цю книжку придбав тільки для того, щоб подивитися, от бачите зображення картинки українська порцеляна. Тарілки, миски для спецій. Ось, будь ласка, кобальт. Дуже цікаві зображення саме посуду українських виробників. Ось блюда коростенське, будянське.
Тому, друзі, поповнить мою колекцію. Ось, до речі, такий молочник в мене в колекції є. Клеймо Буди відповідає періоду тисяча дев'ятсот п'ятдесятим рокам. Дуже рідкісний. Так, ідемо далі. Кавовий сервіз. Має ручний розпис. Об'ємна квітка. Коростень. Також має свого власника. Друзі, на цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!